Дійові особи. Моя утома, ниви у червні, сонце, три білих вівчарки, зозуля, жайворонки, залізна рука города, людське горе. Таки ми стрілись на ниві і мовчки стояли хвилину. Я і людина. Я не тікав, навпаки. Ми навіть почали розмову, неначе давні знайомі.
Та що говорити? У сім зеленім морі маю тільки краплину. До кого прийшла гарячка та подушила діти, тому ще легше. На іншого зглянеться Бог. А в мене аж п'ять ротів, як вітряків.
П'ятеро діток голодних чомусь не забрала гарячка.
Треба ж щось кинуть на жорна.
Говори, говори.
Люди хотіли голіруч землю узяти, а тепер мають. Хтось їсть сиру, хто копає її в Сибіру. Мені ще нічого. Рік лупив я воші в тюрми, а зараз на тиждень становий б'є мені морду. Як тільки неділя, люди до церкви, а я на явку до станового. А все-таки менша образа, як від своїх.
Раз на тиждень б'ють людину в лице.
Боюся й слово сказати.
Говори, говори.
Був тобі приятель і однодумець, а тепер, може, продає тебе нишком. Відірвеш слово, як шматок серця, а він кине його собакам.
Найближча людина готова продати. Говори, говори.
Ходиш між людьми, як між вовками. Одно стережешся.
Між людьми, як між вовками.
Крізь нашорошені вуха, крізь простягнуті руки.
Говори, говори.
Бідний в убогого тяне сорочку з плоту, сусід сусіда, батько у сина.
Говори, говори, розпечи гнівом небесну баню, покрий її хмарами твого горя, щоб були блискавка і грім.
Людей їдять пранці, нужда, горілка, і вони в темноті жруть один одного. Як нам світить сонце ще й не погасне?
Освіжи небо і землю, погаси сонце і засвіти друге на небі.
Як ми можемо жити?
Говори, говори!